Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді будуть led лампи в аш чотири цоколі з вбудованою лінзою. Сама ідея, в принципі, не нова, але досить цікава. Виробники таких ламп обіцяють нам світло, яке за своєю якістю не поступається білед лінзам, але при цьому встановлення цих лінз не потребує розпакування фари і, в принципі, мало чим відрізняється від встановлення звичайних аш чотири ламп. Але чи так це насправді, ми дізнаємось з даного відео. За своєю будовою або конструкцією така лампа дуже схожа на звичайну аш чотири лампу, але тут в нас на торці встановлена скляна лінза, а над світлодіодом є спеціальний екран, який спрямовує світло безпосередньо на лінзу. Таким чином у нас формується правильна геометрія світлотіньової межі. На іншій стороні розташований ще один світлодіодний модуль, це модуль дальнього світла, і дальнє світло у нас вже формується за рахунок рефлектора фари. Тобто, в принципі, як зі звичайною лампою. Тобто вся магія в нас тільки на ближньому світлі. Цоколь, як ми бачимо, тут стандартний аш чотири, і тому ось ці лампи встановлюються дуже легко і просто замість аш чотири ламп. Але тут є ще одна особливість, як ми бачимо, ось тут на виступах є додаткові ось такі гвинти, і вони додають нам, в принципі, певної зручності. Справа в тому, що в деяких фарах цоколь лампи може фіксуватись не дуже надійно, тобто у лампи з'являється невеличкий люфт. І от якраз, коли ми будемо крутити ці гвинти, ми можемо підтиснути цоколь лампи і зафіксувати його більш надійно. Також у нас тут є ще два гвинта, які дозволяють нам повернути лампу трішки праворуч або трішки ліворуч. Це також може знадобитись при встановленні, і далі я покажу, навіщо це потрібно. Ну і нарешті ще одна особливість цих ламп – це кулер, який можна ось таким чином демонтувати. Це може знадобитись в тому випадку, якщо в нас фіксуюча пружина лампи просто не поміщається або не налазить на лампу через кулер. Тому кулер ми спочатку демонтуємо, встановлюємо лампу і вже згодом накручуємо кулер на своє місце. Дуже важливо докрутити кулер до кінця для того, щоб забезпечити правильний теплообмін. Ну, в принципі, ось така лампа. Тут у нас йде дріт живлення, він під'єднаний до лампи надійно через гумову проставочку, додаткової ізоляції немає, і далі вже під'єднується драйвер. Як ми бачимо, драйвер тут з'ємний, в цьому є певний плюс, адже якщо в нас перестане працювати лампа, ми можемо просто перекинути драйвери місцями з однієї лампи на іншу і точно встановити, що в нас вийшло з ладу. Драйвер або лампа. Ну, в принципі, зручно і Якщо це там, наприклад, справа в драйвері, то його буде трішки легше замінити, ніж лампу. Тепер щодо нюансів встановлення. Здебільшого автовласники не хочуть купувати, наприклад, бі-лед лінзи або ксенонові лінзи, тому що для їх встановлення потрібно буде розпакувати фару, тобто зняти з фари ось цю лінзу, встановити безпосередньо саму лінзу і знову запакувати фару. Відповідно, це коштує певних грошей і займає час. У випадку з такими лампами виробник нам обіцяє, що розпаковувати фару не потрібно, адже лампа встановлюється замість аш чотири лампи цоколь в цоколь. Хоча є і певні нюанси. Як ми бачимо, ось на цій фарі і на всіх інших фарах є ось такий елемент, який називається грибок. Якщо підійти поближче, ми його побачимо краще. Мова йде про ось цей елемент, на який я показую викруткою. І тут не важко здогадатись, що цей елемент буде закривати лінзу самої лампи, і, відповідно, вся користь від лінзи, ефективність лампи в нас буде прагнути до нуля. Тому ось цей елемент при встановленні ламп з лінзою потрібно демонтувати. В принципі, робиться це дуже просто. Нам знадобиться лише викрутка і трішки ентузіазму. Потрібно викрутити ось цей гвинт і просто дістати наш грибок. Але тут, як ми бачимо, є невеличкий нюанс. В деяких автомобілях цей грибок має розмір більший, ніж розмір отвору під лампу, під її цоколь. Відповідно, дістати грибок ось таким чином ми не можемо. Для того, щоб його дістати, нам доведеться розпакувати фару або використовувати звичайні аш чотири лампи. Для нашого тесту я просто відкручу розсіювач і дозволю йому спокійно лежати на дні фари, але їздити так, звісно, ніхто не буде. Тому, купуючи ось такі лампи, спочатку переконайтесь в тому, що ви можете самостійно, легко, просто і безпечно демонтувати розсіювач. Якщо у вас така ситуація, як у нас, тоді, можливо, краще вже подумати про придбання справжніх білет або ксенонових лінз, адже фару доведеться розпаковувати. Тепер нюанс встановлення номер два. В принципі, аш чотири лампа фіксується в фарі за допомогою ось таких скоб. Робиться це досить легко і просто, але є певний нюанс. З цієї сторони ми можемо зафіксувати лампу, а ось з цієї сторони в нас, як ми бачимо, скоба конфліктує з дротом живлення. І тут зробити це вже набагато важче. В принципі, тут я наловчився, і через те, що фара знаходиться на столі, я зміг закріпити лампу, але зробити це в автомобілі може бути трішки важче. Тому, якщо дріт живлення у вас конфліктує з кріпленням лампи, можна відкрутити ось ці гвинти. Це дозволить трішки повернути лампу, повернути дріт, зафіксувати лампу і потім вже повернути лампу в правильне положення. Також за допомогою цих гвинтів ми можемо відрегулювати горизонталь і налаштувати світлотіньову межу. Тому, коли ви будете чути, що лампи з лінзою встановлюються не складніше, ніж звичайні аш чотири лампи, задумайтесь, можливо, в вашому випадку або в вашому автомобілі все буде не так просто. Ну а ми далі переходимо до випробувань. Що стосується робочих характеристик ламп iDial T чотири, то вони тут наступні.
При напрузі тринадцять з половиною вольт лампи споживають майже три і три ампер, тобто максимум нашого фотометра, потужність сорок чотири і два вати, світловий поток дві тисячі чотириста сорок люмен, ефективність п'ятдесят п'ять люменоват, колірна температура шість тисяч чотириста двадцять три кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі в нас суттєво впав струм до відмітки два і шість ампер і впала потужність до тридцять п'ять ватт. Світловий поток також впав до відмітки тисяча шістсот люмен. Ефективність сорок п'ять люменоват, колірна температура дуже висока сім тисяч вісімсот п'ятдесят два кельвін. По результатам цього тесту я вже бачу дві основні проблеми ламп Т чотири. Перша проблема – це нестабільна робота. Стартували вони досить непогано, з світловим потоком майже дві з половиною тисячі люмен, але через п'ять хвилин лампи втратили цілих вісімсот п'ятдесят люмен світлового потоку. На мій погляд, це дуже багато і свідчить про те, що лампи або там погано охолоджуються, або в них погано підібрані між собою інші компоненти. Другий суттєвий недолік – це кольорна температура, майже вісім тисяч кельвін. Це в нас вже таке блакитне світло, яке не має там практичного застосування на дорозі. Але все ж таки тисяча шістсот люмен – це теж непоганий показник, тим паче в нас лампи з лінзою, і тому зараз перейдемо до практичного використання в фарі і подивимось, на що вони спроможні в таких умовах. Ну що ж, світлотіньова межа тут мало чим відрізняється від повноцінної білет-лінзи, і, власне кажучи, якби мені просто показали ось цю світлотіньову межу, я б точно сказав би, що це тридюймова білет-лінза середнього цінового сегменту. Чому середнього? Тому що, в принципі, неозброєним оком видно, що світло не дуже яскраве. Як для лед ламп, то можна сказати, все чудово. Світло яскраве і рівномірно розподіляється по всьому полотну, по всій світловій плямі, але якщо порівнювати все ж таки з білет лінзами, то це рівень якихось таких середньостатистичних лінз. Хоча, ну, зважаючи на умовну простоту встановлення цих ламп, особисто мене це світло повністю влаштовує. Ми бачимо ідеальну світлотіньову межу і при цьому рівномірне розподілення світла. Єдине, що мене бентежить, це невеличка світлова пляма над контрольною точкою шість. Можливо, це пов'язано з дефектом оптики або все ж таки нам трапились такі лампи, достеменно це невідомо. І, ну, в принципі, з іншої сторони, ця світлова пляма в нас знаходиться над обочиною. Я не думаю, що вона буде спричиняти дискомфорт іншим учасникам дорожнього руху. Ну і також там видно неозброєним оком, що ця пляма досить умовна, якоїсь там надмірної яскравості в цьому місці немає. Але ми поміряємо значення за допомогою люксметра і точно будемо знати, скільки світла в нас над контрольною точкою шість. А перед цим я пропоную ще подивитись, як працює дальнє світло. Дальнє світло у нас формується вище лінії термінатора і трішки лівіше. Виглядає це досить дивно, і я б звернув на це особливу увагу. Повертаємось до ближнього і переходимо до замірів. А з освітленістю в нас повна біда. Візуально здавалось, що світла тут набагато більше і світять ці лампи набагато яскравіше, ніж стандартні лед лампи, але, мабуть, в оману мене ввела ідеальна світлотіньова межа і рівномірний розподіл світла. Ми бачимо, що в контрольній точці один показник ледь дотягує до п'ятсот п'ятдесяти люкс. Точка два п'ятсот десять люкс, точка три чотириста дев'яносто і точка чотири п'ятсот сорок люкс. Але бачите, світло розподіляється дуже рівномірно. Точка п'ять це у нас водій зустрічно-транспортного засобу тридцять чотири люкс. І точка шість підсвітка обочини. Але в нас лінза, у нас все ж таки підсвітка обочини знаходиться ось тут. Ну і обочина нормально освітлюється двісті тридцять люкс. Що стосується ось цієї паразитної плями вище контрольної точки шість, то, як ми бачимо, освітленість в ній ледь перевищує п'ятдесят люкс. Тобто, в принципі, ось тут я взагалі не хвилювався б. Думаю, вже ні в кого не виникне ніяких запитань і сумнівів, що ці лампи нікого не сліплять на дорозі, але, в принципі, я можу провести ще один наш постійний тест, стати навпроти фари на дистанції чотири метри. Як ми бачимо, я можу спокійно на неї дивитись, не напружуючи очі, і так само ми бачимо, що верхня частина тулуба повністю в тіні, тобто сюди не потрапляє світло. Відповідно, лампи нікого не сліплять і освітлюється в мене тільки нижня частина тулуба, яка знаходиться нижче лінії термінатора. Так як лампи iDial T чотири в нас досить особливі, для порівняння з ними ми візьмемо стандартні лампи без лінзи. Ну і почнемо з звичайних галогенок Philips джі ті двісті. Як ми бачимо, галогенки виграють в контрольній точці один в два з половиною рази. В інших контрольних точках вони поступаються лед лампам з лінзою. Якщо говорити про інші лампи, можемо взяти Kaizen ар ікс чотири. Це компактна лед лампа, яка за розміром не поступається звичайній галогенці і має вбудований драйвер і кулер. Як ми бачимо, така лампа без лінзи забезпечує нормальну геометрію світлотіньової межі і при цьому виграє у ламп Т чотири по всім контрольним точкам.
Ну і нарешті можемо взяти ще одні лампи, це Mishi Can п'ятдесят ват, лампи з одного з наших минулих тестів. І знову ж таки ми бачимо, що ці лампи, не маючи лінзи, також забезпечують правильну геометрію світлотіньової межі. Вона, звісно, відрізняється від лінзованої оптики, але тим паче відповідає всім стандартам. І при цьому, знову ж таки, дані лампи світять набагато краще і яскравіше, ніж лінзовані. Тому, на мій погляд, головною перевагою лінзованих ламп є геометрія світлотіньової межі і рівномірний розподіл світла по світловій плямі. Але це світло саме по собі не яскраве і до того ж не забуваємо про колірну температуру майже вісім тисяч Кельвін. Встановлюючи такі лампи, можливо, вам доведеться все одно розпаковувати фару, а можливо, трішки доведеться помучитись з кріпленням. І тут має постанути питання, а чи варте воно того? В принципі, якщо ми хочемо собі просто красиву геометрію світлотіньової межі, то в принципі можна про це подумати. Якщо ми все ж таки прагнемо покращення світла, я радив би подивитись на інші led лампи, можливо, без лінзи, але які будуть мати також нормальну геометрію світлотіньової межі і при цьому забезпечувати нас яскравим світлом. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!